Слухай, мені цікаво, яку ти історію будеш розказувати, бо їх було просто безліч.
Два серйозних мужчини таких. Звідки вони взялися, знаєш, йшли, йшли, прийшли, постукали до нас в офіс і заходять.
І вже на нашу річницю, мені здається, на нашу річницю у нас вже було 3 або 4 клієнти з таким якісним, класним, крупним управлінським обліком.
Саме всі про неї знають, але нам потрібно було рухатися далі.
Що клієнти звикли: "Алло, Іра, алло, Юля", а тут, вибачте, ви в компанії обслуговуєтесь, Novis 009. Привіт! Ви на каналі бухгалтерської аутсорсингової компанії Novis 009. А ми її засновниці Ірина та Юлія.
Сьогодні ми хочемо поділитися з вами історією про те, як ми починали, хто були наші перші клієнти і як ми досягли висот, які маємо зараз.
Юля, згадую, як ми зареєструвались, а далі що? Де брати гроші? Звідки залучати клієнтів? Що взагалі робити? Я як згадаю, мені ще то цікавий був момент.
Зараз розповімо. Отож, до того, як ми створили компанію, ми були такі собі фрілансерки. Тобто у кожної з нас була своя кількість клієнтів. І ось ми, як бивші фрілансерки, тепер власники, що зробили? Зібрали докупи наших клієнтів, і таким чином в нас утворився статутний капітал компанії.
Да-да, і я от реально розумію, що це було дуже прикольно. Я навіть пам'ятаю, це було 9 ФОП і 10 ТОВ. І я не забуду цей переломний момент для клієнтів. От можна так сказати, що стрес був і у нас, і у клієнтів, бо виходить така ситуація, що клієнти звикли: "Алло, Іра, алло, Юля", а тут, вибачте, ви в компанії обслуговуєтесь, Novis 009. Я пам'ятаю, як відправили перший договір. <laughs> Я пам'ятаю, що це був Дмитро. Дмитро, якщо нас чуєш, дякуємо, що ти з нами досі. І він такий: я не хочу, <laughs> я з тобою працюю 6 років. Але дійсно це було зважене рішення, тому що ми розуміли, що з першого дня ми будемо не хазяюшками окремих ФОПів або ТОВ, а власницями.
Так, Ір, і так як ми вже були не хазяюшки, а власниці, перед нами постало питання залучення клієнтів, бо сарафанка, це дуже добре, всі про неї знають, але нам потрібно було рухатися далі. І ось до нас поступив телефонний дзвінок, нам телефонувала компанія юридична, ті самі хлопці, з якими ми реєстрували компанію. І вони кажуть: дівчата, а давайте з вами попрацюємо по партнерській угоді, партнерка.
Oh my God, ну звісно ж, попрацюємо. Ми підготували умови, вони підготували умови, пожали руки. І ось так ми почали працювати ще з одним джерелом залучення клієнтів.
Да-да-да, тепер у нас було два джерела залучення клієнтів, але я от згадую такий момент прикольний, коли з юристами спілкувалися, нам же було реально цікаво, чого вони обрали нас, ну реально цікаво, бо ми тут такі новічки на цьому ринку. І він каже, що через нас пройшло безліч бухгалтерських компаній, але ви от просто чимось так от відгукнулись, мало того, що це така якась магічна історія, нумерологічна, астрологічна.
Ну, ми ж так, ми це полюбляємо.
Ага.
<laughs>
Також їм сподобався наш підхід саме в момент, коли вже документами договір підписували, як ми будемо співпрацювати.
Обмінялися.
Ця деталізація, без якої ми не можемо, це прям наша фішка, да?
Так.
Детально, структурно докопатися до мелочі. І знаєте що? Ми співпрацюємо з ними досі, вже 6 років.
І, Ір, хочеться подякувати одному із власників цієї компанії, тому що він захищає нас в лавах ЗСУ.
Да, да.
Ми підтримуємо як жінки, знаєте, чим можемо, тому маємо і грамоти, і навіть окрему медаль нам вручили. Хлопці, дякуємо, ми з вами.
Да, дякую.
Ну що ж, повернемося до розвитку нашої компанії, до клієнтів.
Повернемося.
І, друзі, нашою мрією, Ір, було розвивати такий продукт, як управлінський облік. Ми мріяли саме його продавати. І в 2019 році, в серпні, майже дуже швидко після реєстрації нашої компанії, до нас приходить перший клієнт на управлінський облік. І це просто був переламний такий в нас момент.
Да, і от ти зараз кажеш, і я прям відчуваю, як це було, тому що це був, як, знаєш, такий, як знак, що, типу, дівчата, ви робите те, що треба. І вже на нашу річницю, мені здається, на нашу річницю, у нас вже було 3 або 4 клієнти з таким якісним, класним, крупним управлінським обліком.
Саме
І все, і так ми пішли. Це було вау. І, до речі, про основи. Хочемо нагадати, що у нас є курс «Майстерня прибуткової бухгалтерської компанії», в якому ми ділимось покроковим планом дій по створенню своєї власної справи. Кому цікаво, під відео буде посилання і ви можете його придбати.
Іра, слухай, а давай зараз розповімо дуже цікаві кумедні історії з нашими клієнтами.
Слухай, мені цікаво, яку ти історію будеш розказувати, бо їх було просто безліч.
Давай почнемо, знаєш, з історії втрати першого клієнта.
Ну-ну.
Так, друзі, це була мега історія, тому що до нас зайшов клієнт на обслуговування, і він один із перших до нас зайшов по партнерці.
Да.
Проходить деякий час, і він каже: дівчата, я буду виходити з обслуговування. Чому?
<laughs> А тому, що наш клієнт закохався.
Да, пам'ятаю цю історію, ми такі: дійсно, це так. Ну, було цікаво просто, що його дівчина, в яку він закохався, вона була бухгалтером. І, звісно, він передав їй свою компанію, все. Ну, на сьогодні ми дуже радіємо, у нього сім'я з цією дівчиною, в них вже є дитинка, але ми продовжуємо з ним співпрацювати. Як виявилось потім, окрім бізнесу, з яким він прийшов до нас на обслуговування, у нього ще був сервіс надання віддаленого робочого столу. Тож тепер він наш підрядник в цій справі. Чудово.
До речі, ми з ним по партнерці працюємо. Тож, досі, да.
Досі, да? Клас, да.
А ще є у нас в багажничку нашому один цікавий случай. Це тоді, коли прийшли до нас перші клієнти не по сарафанці, не по партнерці, а ось просто йшли, йшли, прийшли, постукалися в кабінет до нас в офіс і прийшли. В офіс заходять два чоловіка, причому один сідає біля нас одразу, а другий в куточок.
Ще стілець задвинув тоді, пам'ятаєш?
Так, сів в куточок. І ми думаємо, може, це водій, а він ось так, як сів, і ось так всі перемовини просидів, а комунікацію ми вели з іншою людиною, з його партнером. Так ось, коли ми пожали руку і потім ну, почали розмовляти, чому там людина так сиділа, виявилося, що це майстер був, так, людина, яка займається НЛП, і весь цей час він сидів і зчитував нас. І ось, до речі, так зчитав, що ці хлопці обслуговуються у нас досі по сьогодення.
Це клас. По сьогодення, да, і прикольно, от, якщо згадати їх шлях, да, мало того, що вони між собою там різні у них історії, бізнес вже і в плюс, і в мінус, бо із-за повномасштабної, у них така сфера, що це дуже на них повпливало.
Так. Так. Повпливало, так.
Але все одно вони тримаються на плаву, все нормально. І що для себе, от я можу відмітити, ми дуже багато від них, об них навчилися, навичок нових здобули в плані там підняття чеку, да? Побачити вчасно, коли люди ростуть, компанія росте, а ми сидимо на оцьому маленькому такому.
Боїмося щось підняти, швидке реагування, так?
Так, мені здається, на той момент ми навіть не то, що боялись, ми цього навіть не бачили. У нас цього досвіду просто не було.
Так, так.
Тому, до речі, в курсі ми детально розказуємо про цю історію, як це робити, на що звертати увагу. Бо ми, ну, я б сказала, втратили 1,5 рочки так точно, да? І могли вже бачити інші цифри. А коли ми прокинулись, у них пішов спад. І тоді Що було смішно, пам'ятаєш? Вони з нами почали торгуватись, типу, ви повинні знизити вартість. Ми кажемо, почекайте, ми вам ще підняти не встигли, а тут уже знизити. Ну, коротше, історія теж кумедна, але ми завдячуємо їм за це.
Ну, Так, це класні вчителя і дякуємо.
До речі, Юль, я дуже нам завдячую, що ми з тобою прийняли рішення з першого дня наймати людей.
Ір, я хочу сказати, що це було рішення мудре і в точку, тому що воно нам дало ту швидкість, з якою ми почали розвивати компанію, да? Руки розв'язала, і ми змогли свій зор направити на маркетинг, на автоматизацію процесів різних, і це дало класний нам старт, і вже не старт навіть, а розвиток компанії.
100%. Да, я з тобою погоджуюсь на всі 100. Якщо вам цікаво більше про те, як будувати бухгалтерський бізнес, або ви шукаєте якісні послуги, підписуйтесь на наш канал і переходьте на наш сайт.
Ми завжди раді поділитися досвідом і допомогти вашому бізнесу розвиватися. До зустрічі на каналі Novis 009.